Друзі, привіт! Сьогодні будемо розмовляти про сіль з екваліптом та розмарином. Ви знаєте, я б цю сіль рекомендувала людям, у яких ослаблений організм, ослаблений імунітет. Розмарин, ця сіль з розмарином і екваліптом, вона ще її можливо використовувати, якщо ви не знаходитесь в такому стану, скажімо так, в депресії. Після нервового якогось збудження, знаєте, буває таке, нічого не хочеться, нічого не мило. І ось ця депресія, і при такому стані рекомендую ванни солями, саме з екваліптом і розмаріном. Розмарін називають душевна трава, вона піднімає настрій, а екваліпт, він зміцнює організм. І от в парі екваліпт і розмарін, вони дуже так дієво впливають на нервову систему при стані депресії. Знаєте, ще б рекомендувала онкохворим людям, які саме цю сіль, які пройшли хіміотерапію, куча різних пігулок, це і треба зміцнити, якось восстановити організм, треба всю цю хімію викинути, так оце саме сіль з екваліптом і розмаріном. Далі, при простудних захворюваннях її теж дієво приймати, це інгаляції, це полоскання, це каплі у нос. При інгаляції можна засипати прямо в інгалятор цю сіль, робити такий сольовий розчин з маслами. Можна просто в мисочку, якщо немає інгаляції, накриватися так і приймати цю процедуру. Далі, остеопороз. Ну, це коли вже жінка переходить в менопаузу, клімакс, то така є проблема, наші кістки стають більш такими м'якими, і ми боїмося десь там впасти. Особливо це коли люди такі вже похильного віку, треба дивитися, щоб вони, не дай Боже, не впали. Немає естрогенів, кальцій погано усвоюється, і тому сіль з екваліптом і розмаріном, вона зміцнює кістки. І я вам кажу, що якщо людина, а зараз клімакс молодіє, 45 і вже у жінки якісь такі симптоми, і приліви, і все таке інше є. Тому сіль з розмаріном, екваліптом, це робіть ванни і не робіть там один раз в тиждень. Чим частіше будете робити, тим корисніше для вас. Так, прийшли з роботи на 10 хвилин, лягли в ванну, 2 столові ложки на ванну, полежали, заспокоїлись, посчитали по гейшер. Якщо хочете, ні, не считайте, не рахуйте, розслабляйтесь, і на кістки вона впливає дієво. Далі, ну це баліотерапія. Да? Баліотерапія, ми їдемо там кудись, в якісь санаторії, в якісь Закарпаття, куди ще їдемо за цими процедурами, це можна вдома все робити, приймати ванни. Далі, така Проблема, як геморой. Ви знаєте, <clears throat> вибачаюсь, може, що піднімаю її тут в групі, але всі ми жінки. І буває таке, що проблема у людини є, а до лікаря йти стидно, не хоче людина. А проблема є, нікуди вона не дівається, і людина мучається. Так я от скажу, що робити з нашими солями. Робите кубики льодові, саме з розмаріном і екваліптом. Знаєте, у кожного в холодильнику є такі формочки для льда. Оце робите сольовий розчин, заливаєте туди, в морозилку, робите кубики. І дуже м'які робите такі, не надавлює, робите масаж проблемного місця цим кубиком льда. Можна робити <clears throat> такі контрастні процедури в ванні. Робите в тазик, наливаєте води, розчиняєте туди сільку, тепленьку воду і робите так. В тепленьку воду сіли, зробили масаж легкий кубиком. І так кілька разів. Ви знаєте, ще я рекомендую при геморої наш крем Соляріс. Він заживляє не тільки ці всі рани, трези, порещини на шкірі, він дієво спрацьовує при геморої, він заживлює внутрішні трещини. І тому він знімає зуд, можна сказати, миттєво і знімає запалення. Тому оці процедури: кубиками масаж, контрастна ванночка тепла, потім масаж, а потім змазали це місце з геморроєм. Воно принесе облегчення, і були такі випадки, що виліковували ці внутрішні трещини, людина була дуже задоволена. Далі, з цією соллю екваліпт, <clears throat> тим'ян можна робити ще й ванночки при п'яточних шпорах. Я вам вже розповідала, це можна робити з сіллю з ромашкою, і можна робити з цією процедурою, з цими солями. Але це десь 10 плюс процедур. Робите в тазіку розчин з цією солью, сідаєте і парите ноги. Парите десь там хвилин 10-15, потім виймаєте, промокуєте їх так рушничком. Не треба щільно витирати, треба, щоб солька ще осталась на шкірі. Ви промакаєте, одягаєте промакаєте. Дуже так непогано буде змазати цю проблему, ну так, стопу, да, скажімо, нашим кремом Солярісом. І потім одягли хлопчатобумажний носочок і лягли спати. Таких процедур десь треба зробити 10, а може і більше, <clears throat> щоб була проблемка вирішена. Ну, оце такі, скажімо так, процедури, які я знаю, які я робила, які роблять мої клієнти, вони дієві. І з вами я поділилась. Робіть, у кого є ця сілька. Все на сьогодні. Всім пока. Я всім бажаю здоров'я, не хворіти. Всім пока.